Друзі, вітаю вас усіх. Мир і благодать нехай множиться в вашому житті. Амінь, амінь, амінь. Бог щедрий прямо зараз в вашому житті. Бог неймовірно любить тебе прямо зараз. Всупереч всьому, що відбувається в твоєму житті, Він любить тебе, і Він хоче, щоб ти пережив Боже кохання, спасся, зцілився, і Боже кохання, Божа благодать, вона змінила твоє життя. Амінь. Амінь. Сьогодні знову буду говорити про те, наскільки важливим є контекст в Біблії, наскільки важливо бачити і читати, і тлумачити все в контексті того, що є сьогодні в Писанні. Наприклад, якщо ми читаємо перше Тимофія, то брати контекст розділу, да, там, віршів, які до цього вірша е, попередні, потім наступні, взагалі розділ всієї книги, і тлумачити взагалі е, на підставі всього Писання, щоб не впасти в заблудження, щоб не піти в перекоси, щоб не почати проповідувати те вчення, про яке не говориться в цьому вірші. І от минулого разу я згадував про цей текст, що ми не повинні мати страху. І люди прям всюди його приміняють і говорять, що якщо в тебе є страх, все це все погано, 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 ти Бога не знаєш, все погано, Бог повинен тебе був звільнити. Але у тебе повинен бути і природній страх, і страх Божий, і природній страх для збереження твого життя. Так Бог задумав. Там зовсім не про це говориться, що в тебе не повинно бути страху Божого, тому що це суперечить Писанню або природнього, те, що Бог всередину тебе вклав для збереження твого життя, щоб ти не зробив всяких дурниць. Ні, це суперечить тоді Біблії. Ні, там, коли ви читаєте, ми з вами згадуємо, там написано, щоб не було страху свідчити про Христа, проповідувати про Христа, говорити, що ти християнин, жити як християнин. Там про ці речі говориться. І ось ще один вірш я хочу запропонувати нам, і дуже часто ми його десь згадуємо, якби фрази з цього вірша, але я хотів би, щоб ми подивилися контекст фрази, до чого вони відносяться в Біблії. Ну, наприклад, є фраза, це в Римлянам, Євреям, тринадцятий розділ, написано: «Я тебе не покину, я тебе не залишу, і я не відступлю від тебе». Або я не залишу тебе, і я не покину тебе. І ось коли ми будемо читати в контексті, там взагалі говориться про те, що Господь говорить: я не залишу тебе, і я не покину тебе в твоїх фінансах, в твоїй економіці фінансовій, в твоїх грошах. Ну от, давайте ми зараз подивимось, про що там написано. Ну, по-перше, написано, що наш характер або наша вдача, вона не повинна, наша поведінка бути грошолюбною. Щоб ми любили не гроші, а любили Бога. Будемо любити Бога, будуть у нас і гроші. Щоб ми не зв'язували своє життя, там написано, з грошима. Зв'язуй своє життя з Богом, а Бог дасть тобі гроші і до грошей. Бог тобі все дасть. Тому що Він зацікавлений в тому, щоб ти мав все для того, щоб здійснити волю Божу в своєму житті. Тому не зв'язуйте своє життя, наше життя з любов'ю до грошей, але зв'язуйте своє життя з Ісусом. І будете бачити Боже забезпечення в своєму житті. Адже Бог сказав: я вас ніколи не залишу, я вас, я від вас ніколи не відмовлюсь. Тож ми можемо впевнено сказати: Господь моя підтримка, я не буду боятися. Господь моя підтримка, я не буду боятися. Тому, коли ми читаємо ці вірші, ми бачимо, що Господь моя підтримка, Господь мій помічник. Я не буду боятися. Він сказав: я не покину тебе, я не відступлю від тебе, я не відмовлюсь, я не залишу, я не покину тебе. Саме в твоїй економіці. Чому він сказав: шукайте найперше Царство Божого, а інше все буде додаватися? Чому він говорить про те, що не переживайте, не турбуйтеся за одежу, за їжу, за все інше? Тому що він сказав: я не полишу тебе, я не покину тебе. В моїй руці благословіння, я джерело благословіння. Я сьогодні викликаю те, що все починає в духовному світі працювати на тебе, і фінанси приходять в твоє життя. Фінанси виливаються на, на твою економіку, на твоє покликання. Тому, друзі, бо він сказав: я не покину і не відступлю від тебе. І це про гроші.
Це про гроші. Тому хай в тебе будуть гроші, і хай в тебе буде всього вдосталь, щоб ти став благословенням для людей, які тебе оточують, для церкви, частиною якої ти є, для своєї родини, щоб ти був величезним благословенням. Амінь.